Командир УПА Роман Шухевич, виявляється, до війни був успішним бізнесменом. Зараз все вам розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Роман Шухевич заснував фірму «Фама». Ця фірма виготовляла рекламу. Тобто фірма з піару. І от якраз до цієї фірми він долучив кого? Людей, які належали до організації українських націоналістів. Ну і тут принцип свій до свого по своє. Тобто в цій фірмі працювали оунівці, а рекламу замовляли у них власне українці. Тож оцей принцип дозволив Роману Шухевичу за перший рік відразу відкрити дуже багато осередків цієї кооперативу в Галичині, на Волині і навіть за межами Польщі. Тож, власне, продукція рекламна давала надзвичайно великий прибуток Роману Шухевичу, за рахунок якого, якого він отримував і організацію. Підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова.